І ось така краса у нас з вами вийшла. Ви лишень погляньте, друзі, який колір. Зараз розламаю, покажу серединку. Неймовірна. Така м'якесенька. Привіт, друзі! Сьогодні будемо балувати себе неймовірно смачним, ароматним таким смарагдовим е, кексом з родзинками. Поки в мене ще є шпинат в морозильній камері, тому вирішила спекти саме цей кекс. Як завжди, в мене готується все швидко, виходить смачно, тому будемо розпочинати. А я ще хотіла нагадати, щоб ви, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписувались, натискали на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Готуємо, заварюємо чашечку кави і будемо насолоджуватись. Сьогодні у нас з вами чимало інгредієнтів, тому заморожений шпинат, яйця, м'яке вершкове масло, сметана кімнатної температури. Всі в мене продукти кімнатної температури, родзинки, цукор, борошно, олія, сода, розпушувач, лимонний сік. Тут у мене цукор з натуральною ваніллю, цедра одного апельсина та дрібка солі. В шпинат я виливаю олію, сюди ж в мене йде лимонний сік. І буду все пробивати блендером, щоб маса стала в мене однорідною, тому обережненько буду пробивати. І ось така маса у нас з вами вийшла. Бачите, яка яскрава. З лимонним соком вона буде залишатися ось такою е, е, смарагдовою. Тепер будемо займатися з вами далі процесом. В мисочку я відправляю м'яке вершкове масло. Обов'язково масло повинно бути у вас м'якеньким. Сюди ж додаю цукор і буду все збивати. Як тільки зіб'ється, будемо по одному з вами вводити яйця. Як завжди, спочатку розмішую все, щоб цукор не розлетівся, а потім уже буду збивати. По одному додаємо яйця і все розмішуємо. Тепер до сметани ми додаємо з вами соду, все висипаємо, трішки перемішаємо і будемо додавати до тіста. Все висипаємо і знову все будемо з вами перемішувати. Будемо вводити поступово всі інгредієнти і розмішуємо.
Дійшла черга вже у нас до шпинату, тому викладаю все в тісто і знову ж перемішуємо. Ви лишень погляньте, який у нас яскравий виходить колір, такий весняний. Далі у нас з вами йде дрібка солі і будемо ароматизувати цедра та ваніль. Знову все розмішуємо. І залишиться лише ввести борошно і родзинки додати. І можна буде вже випікати. Тепер я до борошна відправляю розпушувач і буду вводити його в тісто. Ну і останніми в наше тісто у нас з вами відправляються родзинки. Можна додавати клюкву, е, забула як українською, <laughs> е, і, або любі інші сухофрукти, які вам подобаються. Все, можна буде відправляти в форму. Ось таке тістечко в нас з вами виходить. Форму я вже змастила олією, е, духовка розігрівається на сто вісімдесят градусів і буду відправляти сюди своє тістечко. Обережненько буду все викладати по колу. Все тістечко я вже виклала, трішки постукаємо, щоб рівномірно поділилося по дну, і випікаємо до готовності. сорок хвилин і кекс я вже дістала. Дам хвилин п'ятнадцять-двадцять охолонути в формі, потім викладу на решіточку і ще десь годинку буде він в мене охолоджуватись. Ну а тепер настав час дегустації. Я думаю, ви вже побачили на відео та фотографіях, яка в нас вийшла гарна серединка. Тісто просто розкішне, таке пухке, вологе, неприторно солодке, просто неймовірне. Ще й великий такий виходить кекс. Дуже швидко готується, просто, тому обов'язково приготуйте. Ну а зараз спробуємо з вами шматочок невеличкий. М-м. Як же це смачно! М-м. Просто без слів, ви знаєте?
В цьому випадку <clears throat> всі слова будуть зайві. Потрібно обов'язково його приготувати і порадувати себе і свою сім'ю. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, діліться з друзями, підписуйтесь на мій канал, заходьте до мене в TikTok, Instagram, у мене безліч смаколиків. Ставте, е, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої нові відео, смачні відео. Ну а ми з вами побачимось!